Всіх вітаю, дорогі друзі! Мене звуть Марина, і це відеопрезентація компанії New Millennium Centre Ltd для тих, хто розглядає для себе додаткову можливість заробітку, для тих, хто хоче за короткий проміжок часу придбати нерухомість, автомобіль, а також мати постійний стабільний дохід. New Millennium Centre Ltd – міжнародна компанія, працює всюди, де є інтернет. Президентом компанії є успішна людина, яка має величезний досвід інвестування в нерухомість по всьому світу. Це Віктор Альфред Брюстер. Дата заснування компанії двадцять четверте березня дві тисячі одинадцятого року. Цілком легальна, має всі реєстраційні документи. Перед вами міжнародний сертифікат компанії з червоним штампом. Штамп «Апостиль» ставлять на оригінали та копії документів. Це є офіційний метод легалізації, котрий підтверджує законну та юридичну силу документів в іноземних державах і говорить про те, що наша компанія може займатися своєю діяльністю по всьому світу, де є інтернет. Компанія New Millennium Centre Ltd успішно розвиває два напрямки бізнесу – нерухомість і все, що з нею пов'язано, та інтернет-бізнес. Компанія інвестує гроші у будівництво нерухомості, сьогодні вкладає свої сили в розвиток Північного Кіпру, де ціна на нерухомість одна з найнижчих у Європі. Ну а щоб продати більше нерухомості, потрібно більше покупців і тому потрібна реклама. Найкраща реклама – це передача інформації від людини до людини, а коли за це добре платять, то ми готові ділитися інформацією з великою кількістю людей. І тому був створений інтернет-бізнес, бонусно-накопичувальна програма, яка дозволяє в рази збільшити кількість клієнтів, що бажають придбати нерухомість у компанії, або ж придбати свій автомобіль і мати регулярний дохід. Компанія міжнародна, працює всюди, де є інтернет, і тому постійно розширюється географія її клієнтів. Ну а щоб партнерам було цікаво брати участь у New Millennium Center, була створена бонусно-накопичувальна програма, яка дозволяє заробляти гроші, накопичувати на покупку нерухомості у компанії або де ж ви самі захочете. Основна мета компанії – це дати можливість кожному своєму партнеру придбати нерухомість на північному Кіпрі, на березі теплого Середземного моря або ж де ви самі захочете, а також придбати автомобіль.
Жодна розсудлива людина не відмовиться від ще однієї нерухомості для своїх дітей, онуків, батьків або для комерційних цілей. І тим більше, коли вона розташована на курортному острові Північний Кіпр. Ви можете постійно жити у своїй квартирі або ж приїжджати на відпочинок із сім'єю чи друзями кілька разів на сезон. Ну а решту часу можете просто здавати в оренду і заробляти на цьому, маючи постійний пасивний дохід. До речі, вам для цього не потрібно самостійно шукати клієнтів, тому що стратегічний партнер нашої компанії, компанія «Моноліт», про все подбає, а ви просто отримуватимете на карту дохід. Маючи квартиру на Північному Кіпрі, ви можете отримати дозвіл на проживання в Турецькій Республіці Північний Кіпр. На Північному Кіпрі є все для розвитку туризму. Середземне море, пляжі, екологічно чисте повітря, екологічно чисті продукти, ідеальний спекотний клімат, понад триста двадцять сонячних днів на рік – це пляжний сезон. А зараз розглянемо сам маркетинг компанії. Отож, інтернет-бізнес представлений бонусно-накопичувальними програмами, котрі дозволяють нам не тільки накопичувати, але й заробляти. Програми всі вони не зв'язані між собою. Ми можемо почати з будь-якої, або одночасно навіть з усіх, а можемо йти по наростаючій. Покажу, що пропонує наша компанія, ну і як працюємо ми. Отож, компанія вибрала матричний маркетинг, тому що ця система є зручною, є короткою, просто унікальною. Швидко закривається, швидко люди виходять на доходи. Отож, перша програма Grow Plus. Перша Grow Plus сорок п'ять, вхід сорок п'ять доларів, а на виході дохід сто сімдесят доларів. Рекомендую заходити зразу на два місця, тобто за дев'яносто доларів, щоб отримати подвійний дохід триста сорок доларів. Тому що робота пророблена одна, а дохід буде набагато більший. Програма Grow Plus двісті п'ятдесят, тут вхід двісті п'ятдесят доларів, ну а на виході дохід одна тисяча доларів. Програма Євробіт, вона унікальна, запатентована, складається з двох столів. Вхід в цю програму становить сто сімдесят доларів. Можна зразу зайти, а можна із зароблених в Grow Plus.
На виході з першого столу ми маємо триста доларів. І в цьому столі ще компанія нам дарує бізнес-місця, котрі нам постійно зароблятимуть по триста доларів. За кожного нами особисто запрошеного партнера і за його подарункове місце компанія нам ще начислює реферальний бонус по шість доларів. Що відбувається далі? От із перших оцих триста доларів обов'язково двісті п'ятдесят переходять у другий стіл, на виході з котрого ми отримуємо одну тисячу доларів. Тут є зв'язка між цими двома столами, і зайти зразу в другий стіл за двісті п'ятдесят доларів не можна. Повторю, вхід в Євробіт – це сто сімдесят доларів. Слідуюча програма, в котру можна зайти зразу, або ж уже із зароблених, це «Автоплюс». Складається вона із трьох столів. Зайшовши в програму всього за вісімсот доларів і пройшовши всі три столи, доходимо до виплати і маємо в своєму розпорядженні чотирнадцять тисяч чотириста доларів, і це неодноразово. Зайти можна зразу в будь-який стіл, можна зайти і в другий стіл за дві тисячі чотириста доларів, можна зайти в третій стіл за чотири тисячі вісімсот доларів. І цікавим є те, що з першого столу вісімсот вкладені вісімсот доларів ми забираємо. Але є умова, це обов'язково запросити двох партнерів. В останньому столі є автоматичний реінвест, тобто чотири тисячі вісімсот доларів для того, щоб ми регулярно тут заробляли по чотирнадцять тисяч чотириста доларів. Тобто завдання кожного – це дійти до третього столу першої винагороди, один раз пройти оцей весь шлях, а потім уже крутитись в останньому столі і швидше заробляти по чотирнадцять тисяч чотириста доларів. Це дуже простий варіант участі і заробітку отаких великих грошей, який пропонує наша компанія. Обов'язково прагніть бути в Автоплюсі, щоб почати гарно заробляти і заробити на автомобіль своєї мрії. І переходимо з вами до основної бонусно-накопичувальної програми житлової, яка складається із трьох автономних самостійних програм. Перша програма «Сонячний шанс», вхід одна тисяча доларів, при виході дохід становить чотири тисячі доларів, обов'язкова умова – це два особисто вами запрошених партнера. Із перших чотирьох тисяч доларів дві тисячі доларів обов'язково переходять в слідуючу програму, бо це вже накопичувальна житлова програма, тому з першої виплати йде накопичення далі. Але це всього один раз.
Ще одна тисяча доларів йде в реінвест, тобто ще раз вкладаємо, щоб повторювати цикл і постійно заробляти. Ну і одна тисяча доларів вкладена вами, першої винагороди забираємо. Але далі, проходячи другий, третій, четвертий і так далі цикли в сонячному шансі, одну тисячу доларів завжди вкладаємо, тобто автоматичний реінвест, ну а по три тисячі доларів ми вже маємо на вивід. Отож, сонячний шанс дає нам постійно заробляти по три тисячі доларів. Слідуюча програма – це ес ем ті Soft, м'який такий вхід, де вхід дві тисячі доларів, на виході вісім тисяч доларів, але ця програма є лише накопичувальна. Тут на вивід нема, тому що вісім тисяч доларів переходять в головну і фінальну програму Sun Metropolis. Sun Metropolis складається з двох столів, це острів Мрії, тут вхід вісім тисяч доларів, вихід тридцять дві тисячі доларів, котрі переходять в останній стіл Острів Перемоги. Острів Мрії – це також тільки накопичувальний стіл. Острів Перемоги, вхід тридцять дві тисячі доларів, на виході сто двадцять вісім тисяч доларів. Тут, в цьому столі, також є автоматичний реінвест тридцять дві тисячі доларів. Залишаються працювати в цій програмі, в цьому столі, ну а дев'яносто шість тисяч доларів у вашому розпорядженні на покупку нерухомості на Північному Кіпрі. Ви можете використати меншу суму, більшу або рівно дев'яносто шести тисячам. Але якщо ви не хочете нерухомість на Північному Кіпрі, тоді можете забрати грошима, використати вже на свій розсуд. І тоді виводимо дев'яносто шість тисяч доларів за мінус п'ятнадцять відсотків, і це становить вісімдесят одна тисяча шістсот доларів на вивід. Пропоную стратегію швидкого просування та результату. Отож, Grow Plus сорок п'ять, е, заробивши тут сто сімдесят доларів, переходимо в Євробіт, де, заробивши одну тисячу доларів, за вісімсот доларів заходимо в Автоплюс. В Автоплюсі з першої виплати чотирнадцять тисяч чотириста доларів переходимо за вісім тисяч доларів в Сан Метрополіс, чим ускорюємо, укорочуємо собі шлях до ста двадцяти восьми тисяч. І за одну тисячу доларів заходимо в сонячний шанс, щоб постійно отримувати по три тисячі доларів.
Ось такими програмами і заробітками представлений інтернет-бізнес. І для того, щоб взяти участь у бонусно-накопичувальній програмі та заробляти регулярно, потенційному партнеру необхідно один раз інвестувати в програму та рекомендувати цю програму всього двом активним майбутнім партнерам. І розглянемо стіл обліку клієнтів у більш зрозумілій схемі. Стіл обліку клієнтів представляє собою семимісну матрицю, в якій завжди другий і третій рівень зайняті акаунтами партнерів, які прийшли раніше. Заповнення відбувається послідовно зліва направо всіма учасниками. При вході в стіл ваш акаунт розміщується в першому вільному осередку. Перший нижній рівень заповнюється по мірі приєднання партнерів. Перед вами стіл заповнення активними партнерами Івана та Марії. Як тільки весь нижній рівень столу заповниться, відбувається поділ столу, і кожен учасник піднімається на рівень вище. Партнеру, що знаходиться на чолі столу, у нас це Володимир, відразу нараховується винагорода на внутрішній рахунок його бек-офісу. А в команді Володимира утворилися вже два столи, які очолюють активні партнери Володимира. Це Іван та Марія. І вже їх особисто запрошені партнери починають заповнення столів. Тепер Іван на чолі столу і його активні партнери Роман і ви заповнюєте стіл своїми запрошеними. Іван запросив Марка та Ольгу, ви запросили Стаса та Ніну. І стіл замовлень заповнений, і він знову ділиться. І тепер уже Іван отримує свою винагороду і йде за Володимиром у наступну програму. У першому циклі замовлення відбувається зростання спочатку вкладеного капіталу. І ви відразу переходите в наступну програму за вашим запрошувачем. Після виходу зі столу партнер, який отримав винагороду, він може зробити реінвестицію для того, щоб знову проходити стіл замовлень і заробляти винагороди.
Наприклад, вклавши на початку сорок п'ять доларів, на виході зі столу отримуєте сто сімдесят доларів, якими відразу переходите в слідуючу програму Євробіт. А далі, постійно роблячи реінвестицію, отримуватимете постійно винагороду сто сімдесят доларів. Євробіт. Програма Євробіт складається із двох столів. Вхід сто сімдесят доларів. В першому столі заробляємо триста доларів постійно завдяки подарунковим місцям. Тобто ми тут більше нічого не вкладаємо, нічого не купляємо, а один раз вклавши сто сімдесят доларів, купивши бізнес-місце, ми постійно заробляємо по триста доларів. Заробивши перші триста доларів, переходимо за двісті п'ятдесят доларів в другий стіл, де заповнивши столи замовлень, отримуємо одну тисячу доларів. вісімсот доларів з яких переходять в основну програму «АвтоПлюс». Проходження програми «АвтоПлюс» дозволяє партнеру заробляти постійно чотирнадцять тисяч чотириста доларів. Реінвестуючи на постійній основі у другий, третій та наступні е, столи або цикли уже пройдених програм, партнер на регулярній основі заробляє після проходження кожного столу. Тобто в GrowPlus сорок п'ять, постійно реінвестуючи сорок п'ять доларів, отримуватимете по заповненню столу по сто сімдесят доларів. Так само в Grow двісті п'ятдесят та в Євробіті, реінвестуючи постійно по двісті п'ятдесят доларів, отримуватимете по одній тисячі доларів. Це буде регулярний ваш дохід. Для проходження нових столів учаснику достатньо мати двох активних партнерів, що дозволяє йому брати участь у бонусних програмах знову і знову і мати постійний дохід. І хочу зробити акцент на улюбленій програмі всіх партнерів – це «АвтоПлюс». Ціль програми – дати можливість кожному партнеру заробити та придбати автомобіль своєї мрії. Отож, програма складається із трьох столів: попередній стіл, середній та почесний. Всі вони самостійні, вони всі автономні. Вхід в перший стіл складає вісімсот доларів. Можна зайти зразу в другий стіл за дві тисячі чотириста доларів, можна зайти зразу в третій за чотири тисячі вісімсот доларів. Перший попередній стіл семимісний, Три місця завжди зайняті, другий і третій рівень. Вхід вісімсот доларів, чотири нижні місця вільні і заповнюються всіма учасниками столу. І умова компанії для кожного учасника програми – це запросити двох активних партнерів. При заповненні столу партнер на чолі столу накопичує три тисячі двісті доларів, вісімсот доларів з яких виводить собі на карту, отож всі ризики знято. вісімсот доларів вклали і зразу ж з першого столу вісімсот доларів забрали, вивели. Ну а дві тисячі чотириста доларів з цієї суми переходять в слідуючий другий стіл, середній. А цей стіл такий малий, він всього три, тримісний. Верхнє місце воно завжди зайняте, ну а два нижніх місця заповнюються зліва направо. Вхід в цей стіл дві тисячі чотириста доларів, і при заповненні ви накопичуєте чотири тисячі вісімсот доларів, які переходять в третій, останній почесний стіл, котрий також є семимісним, і три місця тут також завжди зайняті, ну а чотири нижніх місця заповнюються. Вартість входу в третій почесний стіл чотири тисячі вісімсот доларів. Протягом всієї програми ви завжди йдете за вашим запрошувачем. Ваші запрошення завжди йдуть за вами. Коли проходите фінальний стіл, накопичуєте дев'ятнадцять тисяч двісті доларів. І саме цікаве, що цей стіл є реінвестним, тобто тут автоматично постійно чотири тисячі вісімсот доларів будуть відправлятись в цей же стіл і завжди за вашим запрошувачем. І ви не будете починати ні з першого столу, ні з другого. Будете крутитись зі своєю командою в останньому столі і заробляти постійно. Отож, дев'ятнадцять тисяч двісті доларів накопичили, чотири тисячі вісімсот доларів реінвест, а чотирнадцять тисяч чотириста доларів – це ваш бонус, це ваші зароблені гроші, ваш постійний заробіток в Автоплюсі. У компанії валюта ай пі, Автопоінт. Курс один автопоінт рівний одному долару. Ми купуємо внутрішню валюту проекту та за неї активуємось. Введення коштів проводиться через платіжні системи, такі як Perfect Money, Tron, Qiwi, е, Т Р С двадцять, також E R C двадцять. Жодних додаткових грошей для початку бізнесу платити не потрібно. Ви поповнюєте свій баланс рівно на ту суму, яка необхідна для входу в програму. Виведення коштів здійснюється з рахунку картки на банківський рахунок партнера за вирахуванням п'яти відсотків від суми, що виводиться. Виводять на протязі трьох діб, але найчастіше це відбувається протягом одного робочого дня, і оформити вивід можна у будь-який зручний час. Виводимо зароблені гроші на карти Visa, MasterCard, криптогаманці, також електронні гаманці. New Millennium Centre Ltd – це партнер, з яким можна якісно змінити своє життя, абсолютно повністю перевірений часом, людьми, тобто нами, партнерами. Тому обов'язково використовуйте всі можливості заробітку, які пропонує наша компанія. Це все реально для кожного. Я цього хочу, значить це буде. Ласкаво просимо в компанію New Millennium Centre Ltd.